Сьогодні наш репортаж присвячений легкій поведінці. Прямо кажучи, найдревнішій професії, а ще пряміше – проституції. Так як в Україні жінок трохи більше, ніж чоловіків, відповідно на ринку інтимних послуг з'являється новий запит і набуває розмаху нова професія. У нашому сьогоднішньому репортажі ми поспілкуємось з чоловіком легкої поведінки, або як його називають – повій. Так, так, вам не почулось, саме повій. А перед тим, як розпочнеться наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розігруємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Знайомтесь, цей усміхнений і життєрадісний чолов'яга – Іван. На перший погляд, це звичайний чоловік 30 років, нічим не примітний. Але не все так просто, як здавалося. Іван працює в агентстві «Коханець на годину» вже півроку і дуже-дуже задоволений своєю роботою, а також тим, скільки він заробляє.
Для початку на, візьми мою візиточку на всякий випадок.
Ні, мені від вас нічого не треба.
Ти давай цей, сильно їбалом не крути. На.
Ми вирішили дізнатись, чому Іван вирішив обрати саме таку професію.
Ой, ви знаєте, мене змусили мої сімейні обставини. Треба сім'ю годувати, а у мене освіти нема, а без диплому на роботу нікуди не беруть. А щоб бабів чпекати, диплом не треба.
Також нам стало цікаво, скільки ж грошей може приносити така професія. Скільки ви заробляєте?
Ой, знаєте, якби ну вартість по ринку дослідити неможливо, тому скільки даю, стільки і беру. Інколи беру навіть і менше. А сам даю нормально.
Ми поцікавились, як ж дружина Івана ставиться до такої незвичної роботи свого чоловіка.
Я кожного дня додому приношу гроші. І мене моя жінка питає, де я ті гроші беру. Я їй кажу всю правду, що чпекаю бабів, і вони мені за то платять. А вона мені такого говорить: кому? Тобі? І сміється, як дурна.
Нам стало дуже цікаво поспілкуватися з дружиною Івана, тому ми, не гаячи часу, одразу вирушили у його помешкання, аби подивитись, як насправді живе повій Іван і його дружина.
Це дурне каже мені, що чпекає бабів за гроші. Ні, ну не передуриш, не? Ось це. <laughs> Чпекає бабів за гроші.
Також Роксолана показала нашій знімальній групі, як вони живуть з Іваном.
Ось так і живем.
Як?
Ось так. Дихаємо киснем.
Так і живем.
Під час нашого спілкування у Івана задзвонив телефон, і він негайно підняв слухавку. Після недовгої розмови Іван вже був на поготові.
Та чо не виїбу? Виїбу. Все, у мене є виклик, маю їхати.
А можна з вами на виклик?
Та, звісно, що можна.
Я теж поїду.
Без проблем.
Ось ми разом із нашою знімальною групою, Іваном та його дружиною їдемо на виклик. Опинившись біля будинку, де живе клієнтка Івана, ми вирушили до неї. Нас зустрічає жінка на ім'я Лариса. Вона вже з нетерпінням чекала, аби Іван її чпекнув.
Іван, блядь, це хто такі? Я груповуху не замовляла.
Іван намагався заспокоїти примхливу клієнтку, але все виглядало дуже дивно.
Заспокойся! То знімальна група, а то моя дружина, вони просто подивляться наш секс і все.
Ти що, сука, їбанувся?
Івану все ж таки вдалося якось вмовити Ларису, аби ми і дружина Івана спостерігали за виконанням замовлення. Нарешті ми можемо спостерігати процес, заради якого ми всі тут зібрались.
Ти що, реально і зараз будеш чпекати?
Ну, да, я ж тобі казав про це.
Ну, Іван, ну, виходить, ти мені зраджуєш.
Та й яке зраджують, розумієш, що я це роблю заради нас з тобою, заради нашого майбутнього, не то, що мені подобається чпекати оцих бабів.
Ну охуєть тепер.
Роксолана не вірить власним очам і тому, що зараз відбувається, але продовжує пильно спостерігати.
Та ну нахуй, я щось все одно в це не вірю.
Нарешті, після акту виконаних робіт, Лариса розрахувалась з виконавцем, а Роксолана, в свою чергу, була дуже здивована від суми за секс з її чоловіком.
І це за 30 хвилин, та? Ну, це ж набагато більше, ніж ти заробляв на своїй минулій роботі. Тобто більше, ніж нуль.
Так і є. Ти мені взагалі дякую скажи, що я тебе безкоштовно їбу.
Роксолана не гаяла часу, коли побачила гроші, одразу ж згадала про свою мрію.
То це що виходить, що ти мені, ну, не насосеш, а начпекаєш на новий айфон?
Ну да.
Ну, раз такі справи, то давай, ну, працюй краще, чпекай всіх побільше, в нас було більше грошей, а я піду додому, приготую смачну вечерю, ти давай працюй добре, щоб всі довольні були. Я така щаслива. Я така щаслива буваю лише коли дивлюся GG Poker TV.
Офіційний канал про покер?
Так, там стріми з найкращими коментаторами, розбір ігор, покерні новини, а головне постійні розіграші подарунків для підписників.
Посилання на всі соцмережі залишимо у закріпленому коментарі. Заходьте і знайдете для себе щось цікаве. В момент, коли Роксолана поїхала додому, а Іван мило спілкувався із Ларисою у ліжку, у квартиру до Лариси прийшов якийсь мужик.
Так, що тут, блядь, таке?
Ви хто?
Я Василь, і це моя квартира. Тому в мене питання зустрічне. Ви хто? Відійди. А тут, блядь, що відбувається, я не зрозумів.
Не дивлячись на несвоєчасний прихід чоловіка Лариси, Іван вів себе дуже спокійно та взагалі не нервувався.
Я, до речі, Іван, дуже приємно познайомитися. Я так розумію, що я тільки що чпекнув вашу дружину. Лариса, то що це виходить, я можу вже йти?
Після цих слів Івана у приміщенні дещо зросла напруга.
Ти що, блядь? Якийсь прикол?
І ось нарешті, в момент найбільшого накалу емоцій, Ларисі все ж вдалося розрядити обстановку і, можливо, навіть декому врятувати життя.
Та, звісно, що прикол. Бо прихована камера тебе знімає.
Ха-ха, блін, я тут думаю. А що то ви так приховану камеру хірово заховали? Просто мужик стоїть і в руках тримає.
Та ми думали, ти не помітиш.
Ха, блін, артисти.
Після того, як конфлікт було вирішено, ми все ж таки гарно поспілкувались з Василем.
Ні, та я зразу зрозумів, що якийсь прикол.
Ти в мене такий розумний. Уйобуй звідси нахуй.
Все, нам пора.
Після того, як життя Івана було на волосинці від смерті, нашого героя пробило на справжню філософію.
Важко. Дуже важко. Але знайте, що є така професія. Бабів чпекати.
Ось така вона доля Івана, чоловіка на годину. Цікава і дуже прибуткова. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Іван став чоловіком на годину, тому що». Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, натискайте дзвіночок та зустрінемось наступної п'ятниці.